Ну що ж, вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на каналі студії управління часу BogushTime на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках, де ми кожного дня заряджаємо вас на новий день, даємо вам енергію. Хочу вам сьогодні поговорити з вами таку, на таку тему «Життя – це постійний вибір». І дійсно, коли я думала, роз, розмірковувала на цю тему, дійсно, життя – це і є постійний вибір. Прокидаючись зранку, кожен з нас робить вибір. Чи робити ті справи, які дійсно ведуть до цілі, чи робити те, що ліва нога захоче. Ми маємо цей вибір, і ми самі можемо все вибирати у своєму житті. Ми можемо обрати або прокрастинацію, де ми все повністю відкладаємо на потім, не виконуємо ті справи, які дійсно нам потрібні, відмовляємо, придумаємо собі гору відмовок, або ми можемо обрати дисципліну і дисципліновано йти до своєї мети, до своєї цілі і дисципліновано виконувати все те, що дійсно вам в житті потрібно. Я нещодавно, мене це просто для себе відкрила таку можливість, я нещодавно провела сама в себе інтерв'ю про життя своєї мрії. Задала собі декілька запитань, щоб визначити дійсно, про яке життя я мрію. І я дійсно була приємно здивована, що я таким життям уже живу з дві тисячі двадцятого року. І я створюю собі дійсно життя своєї мрії. Чому я таким життям живу з дві тисячі двадцятого року? Тому що в дві тисячі двадцятому році я перший раз прийшла на квест, Тайм-менеджмент квест двадцять один, і дійсно я собі подумала, замість того, що я маю робити, все рівно ж я щось кожного дня роблю, то чому ж мені не робити те, що мені дійсно хочеться, і те, що дійсно дає мені наснагу вранці прокидатися, бігти і з великим задоволенням робити. І зараз я хочу з вами поділитися, я собі провела таке інтерв'ю, задала собі такі запитання, де я дійсно визначила про життя моєї мрії і що я дійсно хочу від цього життя. І коли я це визначила, я дійсно була приємно здивована, тому що я собі прорахувала план, прописала план і знаю, що через два-три роки я точно, точно буду жити життя своїм мріям, своєї мрії. Адже я, по-перше, цього дуже хочу, а по-друге, ну, дуже дисциплінована, мені прямо дуже хочеться виконувати все те, що я хочу, тому що я собі нічого поганого не запланую. Так само я і вам рекомендую, якщо ви ще не склали собі таке інтерв'ю, якщо ви не знаєте про життя вашої мрії нічого і не знаєте, чим вам займатися, Просто складіть собі таке інтерв'ю і запитайте у себе. Якщо не знаєте, які собі питання задати, можете у нас тут зразу писати в коментарях, що я хочу дізнатись запитання для того, щоб дізнатися про життя, ну, вашої мрії, ви ж собі будете ці питання задавати. Я готова, дійсно готова з вами поділитися, тому що воно дійсно дає дуже, дуже гарні результати, коли ви бачите, яке дійсно життя ви хочете, і бачите, які вам кроки необхідно зробити, щоб це життя мати. Можете собі написати, написати мені в цих в коментарях, але обов'язково підпишіться на канал студії управління часу BogushTime, тому що коли я вам відправлю ці запитання, це щоб вони просто не загубилися у вашій стрічці різних там новин, бо вони можуть просто загубитися. А коли ви будете підписані на канал студії управління часу BogushTime, я вам відправлю цей чек-лист, і ви будете задасте собі навіть сьогодні, задасте собі такі запитання. А я буду говорити дійсно про вибір, про вибір той, що є в житті. У вас зараз вже навіть є вибір або написати нам, що хочете такі запитання, або не написати. Кожен може зробити вибір. Також, який ми робимо вибір в своєму житті. Завжди в своєму житті, це ваше життя, потрібно обирати вас самих. І все, що потрібно обирати, це те, щоб вам дійсно було комфортно і комфортно жилося у цьому житті. А щоб це було, необхідно про що подбати перш за все. Напишіть мені, про що необхідно подбати перш за все, щоб дійсно жити життя своєї мрії. Так, привіт, привіт, Катя. А необхідно подбати про своє тіло. Адже тіло – це наша автівка, на якій ми вирушаємо в це гарне, прекрасне життя. І обов'язково дійсно необхідно подбати про наше тіло. Подбати про фізичну, фізичну активність у нашому тілі, подбати про харчування, подбати, дійсно подбати про себе, правильно, дійсно подбати саме основне про себе, тому що ми в себе – це сама основна підтримка. Далі про що потрібно подбати? Дійсно про свій розвиток. Подивитись на свій розвиток, подивитися, а що я особисто хочу, на розвиток свого я. Подивитися на свій розвиток. Обов'язково, обов'язково підтримувати свою сім'ю. Налагоджувати стосунки у сім'ї, налагоджувати стосунки з дітьми, адже це ваше майбутнє, це ваша підтримка в старості. Налагоджувати сімейні зв'язки. Можливо, навіть якщо, до прикладу, є чоловік, подумати про якийсь романтичний вечір, відновити якісь такі романтичні стосунки. Якщо, до прикладу, давно не були у своїх батьків, зателефонуйте батькам або відвідайте їх, потіште їх, адже сім'я – це наша підтримка. В сім'ї, звісно, бувають різні речі, бувають різні ситуації, але важлива, важлива підтримка сім'ї в будь-якому випадку. Також подбайте про свій бізнес, подбайте про свої джерела доходів, подивіться, як ви їх отримуєте і чи, чи задовольняє вас те, що ви отримуєте. Якщо задовольняє – супер. Якщо щось не задовольняє, подбайте про різні джерела доходів. Я сьогодні в Інстаграм вранці проводила також проводила прямий етер, де спілкувалася і давала деякі рекомендації на рахунок джерел доходів. Якщо ви захочете подивитися, переходьте в Інстаграм, потім на сторінку BogushTime, і там буде дуже гарна, по завершенні етеру, буде дуже гарна рекомендація про те, як дійсно збільшити свій дохід і як зробити так, щоб ви отримували гарну, гарний заробіток з кожного джерела доходу, який у вас є. І ви це можете почати вже робити сьогодні. А я продовжу. Так, і далі, щоб бути дійсно дисциплінованими, визначте для себе такі завдання, які дійсно для вас є принциповими. До прикладу, в мене принципові завдання – відвідування тренажерного залу – це обов'язково. Правильне харчування – це обов'язкове завдання. Правильний питний режим, тобто правильно пити воду – це обов'язкове для мене завдання. До прикладу, я роблю певні духовні практики, це для мене обов'язкове завдання, адже ці завдання, вони підтримують мій дух. Взагалі важливо мати такі завдання, які є принциповими для вас, тому що вони підтримують ваш дух. Це принципово, і я це роблю обов'язково. Але коли я їх роблю, я потім насолоджуюсь результатом і думаю, так, я це зробила, я молодець. І ці, дійсно, ці завдання, вони дійсно підтримують ваш дух, піднімають вас по духу. А коли ми піднімаємося по духу, ми піднімаємося енергетично, і ми готові ділитися тим, що ми робимо корисного. Тому що, до прикладу, коли я ділюся чимось корисним, це теж для мене є принципове завдання, але, адже я хочу, щоб в моєму оточенні всі люди були щасливі, тому що мені завжди приємно спілкуватися з щасливими, з усміхненими людьми, які гарно живуть, які живуть життя дійсно своєї мрії. І це мені, повірте, це є дуже приємно. І також обов'язково ще подбайте про соціальну сферу, подумайте про того, про тих людей, кому ви можете допомогти. Обов'язково про це подумайте. Подумайте про ті речі, що ви можете дійсно зробити для світу. Можливо, ви можете чимось поділитися таким, що поміняє життя людини. Можливо, ви можете порекомендувати BogushTime тим людям, в яких дійсно є питання з плануванням, можливо, можливо, ще з якимись такими речами, які, які ми дійсно можемо цим людям допомогти. Зробіть щось для цього світу. І я не буду вас довго мучити, подивіться на своє життя з різних сторін. І дійсно, у вас є вибір. Якщо ви хочете, можете жити так, як ви живете. Я не буду заперечувати, але у вас є вибір жити дійсно життя своєї мрії. Прийміть це рішення сьогодні і живіть, живіть так, як ви хочете. А я завжди, ми завжди, завжди кожного ранку ми рекомендуємо, плануйте свій день. Напишіть список завдань на сьогодні, напишіть всі ті завдання, які ви дійсно хочете зробити і які ввечері дадуть вам задоволення. Напишіть ці завдання, поставте до кожного завдання час, поставте пріоритети, щоб гарно, спокійно пройшов ваш день. Не забудьте про час, який ви залишите на ті завдання, яких ви просто не могли передбачити. Тобто на форс-мажори. Залиште собі час і порахуйте, щоб ви помістилися в двадцять чотири години, адже нам кожного дня дається двадцять чотири години для того, щоб ми могли жити своє найкраще життя. Тому подивіться, чи поміщаєтесь ви у двадцять чотири години, і якщо поміщаєтесь, малюйте маршрут дня, точку А, точку Б, точку С, Д, ви, як ви будете переміщатися сьогодні по вашому маршруту дня. Все, всіх обнімаю. Дійсно, щиро бажаю вам, щоб ви дійсно зробили правильний вибір у своєму житті. Всім хорошого дня і до нових зустрічей. Ваша Ольга Маслюк.